Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Зараз починаємо з вами їсти йогурт з ведмедиками, так як я вчора казав. Хоча я зараз так напився цього монстра, що зараз сам стану монстром. <laughs> Ні, просто що так напився, що я не можу щось уже їсти, розумієте? Треба було зранку все-таки не їсти. Треба, знаєте, встав і їж то, що на реакцію. Ну а якщо ти їш солодощі, це теж. Хоча, я, до речі, йогурт зранку це якраз то, що потрібно. Але, типу, як. Ну та, зранку можна солодке, а вже там, знаєте, в обід і на вечерю, походу, вже треба солене, там треба раціон почитати. Ну, взагалі то людини. Ну, кожного свій раціон. З вами був. Що я вже прощаюся. Поїхали до заставки поєднувати. Так. Думаю, що я зможу поїсти, незважаючи на тільки що випивши енергетик. Let's go! Деніс Френні поєднує, Деніс Френні поєднує. Сьогодні він буде поєднувати кекси Добробут, Ведмедик Іриска з. Добре, з йогурт, персик, маракуя, куя, куя! <laughs> Поїхали. Ви зараз кажете знову, що вам причулося, що я матюкнувся. Я ніфіга не матюкнувся. Тут що пише? Куя, а не то, що вам подумалось. Добре. Що я хочу зробити? Я хочу взяти ці ведмедики і сюди закинути в йогурт. Поїхали. І поговоримо з вами. Коротше, ми майже перебралися сюди на кухню. Мені тут дуже подобається. І дивану той, що був з кімнати, вони його сюди перемістили. Непогано. Так. Відкриваємо ведмедиків. Тут ще лишиться, напевно, на YouTube шорті мамі з татом, того що я думаю, що тут. А може ми все це і зможемо з'їсти з. Ну, поїхали, коротше. Раз. Два. Все, достатньо. Це таке класно. Давайте, це буде дуже смачно. Я так гадаю. Так. Так. Вони так, знаєте, якби під ковдру сніжну, білосніжну, типа, ми лягнули спати, нас не чіпати. Добре, поїхали. Мені самому цікаво. Вау, мені подобається. Прикольне поєднання. Угу. Якщо ми вчора їли, воно таке сухеньке було, і ще чай мені не сподобався, то це наоборот клас. Бо йогурт додає такої ніжності цим ведмедикам. Це реально прикольно. Можете собі попробувати, якщо у вас вийде. Я би навіть поки що 9 з плюсом. Бо на десятку поки що не знаю.
Бачите, не читали коментарі під попереднім роликом з монстром. До 15 хвилин, так як мені написав був вчора. Знімай до 15 хвилин. Що сьогодні написав, я читав. Ну, коротше, мені хтось написав, що знімай відоси до 15 хвилин. То якраз так і вийшло. А якби я вже зачитав, то вже би було 25 хвилин 30, так. До речі, я хочу поговорити. Я тільки що, ну не тільки що, у 8 годині, коли там ранком проснувся, перед 8, о 8 це зробив. Я мусив посортувати, бо я хочу до кінця. Коротше, 30 жовтня фінал по Болгарії. 30 жовтня виходить все, весь кінець Болгарії. Більше вже в листопаді ви не будете продовження мати, бо його попросту немає. Хіба відеокліпи я буду з нарізки цих відосів брати. Ну це вже не новий контент, це просто відеокліпи. Але виходить сьогодні лише два контента з Болгарії. Це, походу, знову гулянка. Гулянка, ай, дігі-дігі-дігі, ні. Де я гуляю Болгарію. І реакції. Коротше, один бите відео виявилося. Я вам про нього вже мав розказувати, що виявилося, що битий файл, я його тільки обрізав. Там, де тільки працювало, то все було бите. Це було до 3 хвилин, здається, лише всього відос. Все решту довелося, ну то що, обрізати, ти все видалити, бо то битий файл був. І це вийде зараз на 10:20. Дальше, на вечір виходить, знаю, там Болгарія, прогулянка остання сьогодні. І ще якийсь один відос. Я зняв про Болгарію, що в болгарському телебаченні, що йде на болгарському телебаченні. Там всякі канали вам познімав з болгарського телебачення, також сьогодні вийде. Завтра вийде одна всього лиш реакція з ресторану в Болгарії. Того, що більше, по суті, ну, на 21 більше нема більше. Мало контенту, треба вже встигнути ще на 23-30 опублікувати. 23-го знову виходить їда з ресторану, 30-го виходить останнє відео також з ресторану. І як ми виходимо вже з того самого ресторану, я познімав кінцівку і тільки кажу дружні, все, останній відос з цього готелю. І ми такі йдемо, типа, з сумками на автобус, і типа дорога їде, я це знімаю, та. І буде там нарізочки ще з Болгарії. Я можу зробити один цілий відео, щоб багато так не було відосів, як ми просто дорогу знімали. Може, я і змонтую. Просто зроблю дорогу, як я знімав, і це також 30-го вийде. А може, знаєте, що я зроблю? Я придумав краще. Я можу це зробити в один відос. Все-таки доведеться хоч раз монтувати. Я знаю, що я можу зробити. Я можу на 30 жовтня узяти цей файл, ну, цей відео, останнє, що я кажу, все, останній відос в цьому готелі, ми вже з нього йдемо, збираємось.
Взяти відос плюс, додати ті відоси, ну, де ми вже їдемо, там та дорога, те море вже з Болгарії, все це додати в одне відео, щоб просто не було багато відео, бо зараз знову я навалом вам позагружаю купу відосів, а ви не успієте це все прокоментувати, бо я хочу актива. Ви зараз скажете, ти хочеш під кожним відео актива, а ми годні тобі скільки, 20 відосів, скільки за один день прокоментувати. Ми що, роботи, ми що, желізні, ви знову мені скажете? Я скажу ні. Тому можна дійсно на 30 взяти ці відоси, от, подобавляти все в одне, так буде краще, один раз хоч раз змонтувати. Хоча я сказав у попередньому ролику, навіщо монтувати. Ну це що? Це не монтаж, це просто, ну, монтаж, але не монтаж. Просто береш і додаєш всі відоси, в кінці заставка, ти все. Ти й музичку якусь, а можна і, не, і без музички, аби було вам чути реальність, яка дорога. Або десь додати музику десь. Ну, може, я вже все-таки змонтую на 30 одне відос, там. Все-таки було цікавіше. Ну і все. Фінал. 30 жовтня, кінцівка. Це і так мені вдалося розтягнути. Бо це хотілося взагалі, по ідеї, все в червні. Ну, думаю, ну блін, все в червні. Ну, думаю, ні, ну я ще хочу десь у серпні опублікувати, десь у жовтні. І так вийшло. Вийшло червень, серпень, жовтень. Все. А що, у листопаді виходить, що буде десь нарізки тоді у відеокліпі, та. А може й не буде, не знаю. Добре, погнали. Подивимось. Ну, дев'ятку це вже заслужило. Хоча, знаєте, ну, таке собі. Ведмедики як ведмедики. Мені, знаєте, більше хочеться з'їсти саме йогурт, ніж самим ведмедиком. Не знаю. Я би хотів під цим відео лишити ссылку на Лакіс, але я думаю, я хочу вас пожаліти. Бо я так не знаю, чи зараз собі хоча б ці ролики. Це все виходить зараз за ранок виходять 10, 2, скільки це? Три. Поки що три публікації по великих відосах. Шорти не коментуйте, мені особо там актива не треба від вас. Там актив хіба по переглядах буде. Мені головне, щоб ви ці великі відоси коментували. За що ви, по суті, робите, за це вам велика подяка. І, значить, поки що три відоси. Не знаю, зможете, не зможете, діло за вами. Вечором виходить, походу, ще дві реакції. Значить, пам'ятаємо, Сіній Мініс, я зараз маю лише йогурт купити на вечір і все. Бо того ж уже Milky Way є. Я там нагадаю, знаю, точно розтопити Milky Way маємо і, здається, з молоком спробувати, та? Або з кавою ви мені писали. Я подивлюся. Я подивлюся до вечора, запишу собі, бо я пам'ятав, з чим я то маю їсти. Коротше, два в одному. Коротше, візьму Milky Way, поділю по половині сьогодні. Одне у мікрохвильовці на хвилину, нехай розтопиться, друге з молоком. І все, це буде нам easy контент.
І вечором виходить раз, два, третій відос болгарське телебачення, четвертий відос прогулянка. Чотири відоси за вечір. І того рахуємо 5, 6, 7 відосів за сьогодні. А, 8, бо відеокліп. Коротше, дружня, якщо ви до вечора не прокоментуєте ці три відоси, що зараз виходять, то можна поставити смайлик череп. Ха. Що ви просто не годні коментувати, так. Я вас розумію. Ну, діло за вами. Зможете, молодці. Не зможете. Дякую за 20 тисяч просто. Ти все. Ха. Ну, а що мені приходиться казати? Я просто хочу вам дати, знаєте, я хочу вам дати особливо з Болгарії найбільше. Щоб ви отримали море позитиву з Болгарії. А все решта, ну, не змогли актив зробити. Пара-пару-пум. Пум. Ти все. Не то ні. Два-три коментарі, то добре. Якщо хоч лишить. Не лишить, то не лишить. Той же теж казав, що йому же теж пишуть, чому в тебе нема переглядів? Ти знімаєш постійно теж. Кожен день, а в нього постійно графік до 10 хвилин. Ну, в мене без обмежень. І в нього було того року, що він на годину зняв, як він у Криму гуляє. Дурень. Угу. О, ось тепер на кінці сподобалось. Я поставлю все-таки 9. Без плюса. Того, що, ну, можна було і краще. Тому 9 плюс, 9. І що він сказав, коли йому запитали, що тебе не дивиться? Він каже, я в першу чергу знімаю для себе, а не для актива, бо я хочу сам зарядитися своїм відосом. То саме я можу сказати, я хочу просто кайфанути від того, як я відпочивав у Болгарію, зараз скажете, ну це ж вже в листопаді далі не будеш знімати у Болгарії. Я знаю, я хочу кайфанути від цих реакцій. Я хочу, знаєте, апетитно поїсти цей йогурт, апетитно випити енергетик на відос. А подивиться, лишить коментарі, не лишить, ну таке. Діло за вами, але не лишить, то не лишить, зато я зняв відос. Зато я молодець. Для себе. Зато я поїв гарно. Нема, то нема, ну що я зробив? Начаклую собі тих коментарів чи що. Добре. Ви зараз скажете, чому ти окремо йогурт не проривав? Окремо. Блять! Розлив енергетик, піздець. Треба було його відсунути. Тепер вже на YouTube Short ми будемо хуй з вами пити. Вибачте. Ай, блять. Якби я не всрав, от для чого потрібно це відео. Аби ви поржали і сказали, ха, лох. Бачите, для чого треба. Сука. Тут ні тряпки, та й не.
Пиздец. Зараза. Курва мать. Ну це ще хоч сьорбнути можна, але. Ну це лиш на YouTube шорт. Ну може, якщо ми тряпкою. Ага, я це пити не буду. Коротше, твою мать. Ви бачите, ну а як сліпі? Ай, я вже з землі не буду. Давайте зараз протрем тряпкою. Я навіть забув, на чому я зупинився. Зараз коментарі зачитаю. Що, коротше, хочете дивіться, хочете не дивіться. Діло за вами. Та з одної сторони, це і так енергетик був той самий, що Бьорн ми пили. Ну але, блін, 60 чимось гривень. І тепер 60 до 60 ще це вилилось. Дранті дурне. До речі, мені писали, що таке дранті. Бо я тут, знаєте, у Карпатах у нас таке слово гуцульське дранті. А вони не розуміють, що за дранті, що це за слово. Ну та, бо це не чисто українська, це чисто гуцульська, блін. Ну, типа. Я і сам не знаю, що таке дранті. Ну, типа, це щось гуцульське, знаєте, щоб не матюкнутися, ми кажемо дранті. Типа щось таке. Замінник матів, та, отаке. А ну, я якраз засвічу фотоспалахом, заодно і вам буде видно. Ага, ніхрена там подібно, це ж тобі не ніч, Бовдур Деніс Френдлі. <laughs> Блін, зараз це треба би висихало. А воно ще курва липке. Точно, воно ще липке, розумієте? І типа. І воно буде ще, коли висохне, ти доторкнешся тапочком, воно таке буде. Знаєте, що типа відліпилося. То це, блін, це треба брати, треба порошок і з порошком протирати, знаєте. Коротше, давайте нічого не будемо робити. У мене нема на це часу. Я просто витру і подивимося, може й не буде, бо може щойно новий паркет, але вони зараз почнуть, ну ти Денис йолоп, ну ти Денис тири-пири, бо того, що тільки новий паркет, а я вже на нього розлив. Вони ж поміняли, по суті, цей паркет, всі пам'ятають той коричнево-червоний паркет. Тут того, що, ну, земля. Бо того, що його помінялися, по суті, що там весь час ми мили тут посуду, вода стікала, це промочило, і воно вже таке підгнивше. І тому вони поставилися, а зараз вони почнуть, що ти розлив, ти розлив. Так я розлив, бо я дурень. Я зачепив цей, най не матюкаюся, стакан. Коротше, ну його в сраку. Задовбало. Достало, чесно. Зато ви поржали, надіюся. Та, мені. Та, я купив енергетик, аби ви для цього поржали. Тоже. Мені для цього не треба. Все, давайте зачитаємо коментарі. І на цьому усе.
Ще й сюди трохи розлив. Не знаю, ну давайте я ще посьорбаю, аби це хоч зібрав. До речі, хочете прикол? Оця пляма похожа, знаєте, на мишу. Чи на щура, бачите хвіст? Або ще нагадує таку цукерку, карамель. Це ще знаєте, ці солодощі такі прозорі. Карамельки такі, що ти кусаєш, їх теж нагадує. Та. А ну? Приготуйтеся, зараз буде АСМР. АСМР. Як то? Спиваю. Як то? Як то? Коротше, п'ю напій. А ну дійсно телефон, може дійсно АСМР получиться. Два контента в одному. Ну, у мене ще й руки сраки. Давайте. Я ставлю тут. Якби це був той як мікрофон спеціальний, що в цих АСМРщиків, це би був дійсно АСМР. Хоча я бачив новачків АСМРщиків, то цих дівчат, то вони просто звичайний мікрофон беруть від навушників. Бо знаєте, там є така функція, що може бути навушники як мікрофон, так і навушники, так. Ну, це, напевно, не в кожному це підтримується навушники, ну не знаю, я це бачу принаймні. Давай. Блін, не можу зачепити вас. Ще зараз задихнувся. І останнє. Ну, взагалі то не останнє, тут ще лишилось. По бокам. Це доведеться повитирати після відоса. Зараза, так хотів на YouTube шорт, але. Менше вип'ю, менше. Може, більше шансів залетить. Добре, давайте зачитаємо вас. Як вам мій СМР, пишіть в comments. Так, за 20.10. Ну, взагалі то завчора, ну, я записав сьогоднішнім числом. DJ Піесто. Не обов'язково його світити головою. А, головне. Головне, що ти його зробив для нас. Дякую. Лего Фокс, ні, не забирай. Ні, не забирай язик. А. Ні, я вже його забирати не буду. Я хочу просто. Слухайте, може би ми зараз це на відео зробили? Подивимось. Я це так і вчора не зробив перед сном. Може, зараз ми це і зробимо, буде відос довше. Так. Дальше. Ася Яремчук. А ці ведмедики реально схожі на Іриску.
А, може, колір іриски маєш, такий рудий трохи, та. Рудо-жовтий, та. Ну, щось в цьому є, та. Дійсно на іриску схоже. Так. Мгм. Наступний коментарій пише нам мій постійний глядач, містер Бістер. Ну, я вже не знаю, я, знаєте, подивився, бо то ж можна, як ти нажимаєш на їхні аккаунти, там тобі вибиває список, скільки вони лишили коментарів. Містер Бістер, на секундочку, лишив на моєму каналі понад 1000 коментарів. Ви розумієте, настільки він горить бажанням мене коментувати і підтримати. Містере Бістере, я думаю, що тебе треба за те, що ти такий активний, якось нагородити. Ну, типу, надіслати тобі хоча б якісь щось таке, якісь такі продукти, якісь, ну, якось тобі подякувати за те, що ти мені постійно коментуєш. Ти, походу, найбільше з усіх коментував. Він тоді образився, що я розбив телефон, але він потім вернувся через пару місяців знову мене коментувати. І, типу, знаєте, але тепер він кожне відео не пропускає, знову коментує. Дійсно, йому треба щось прислати. Якихось великих шоколадок чи що, за те, що він такий у нас молодець на каналі. Та, ну дуже дякую. І він пише: хоча якщо цукерки завернуті у папірці, то можна їсти у гарбузі. Ха-ха. А ти ще в нас ще й реперщиком будеш, ну цим музикантом. Хоча якщо цукерки завернуті у папірці, то можна їсти у гарбузі. Та, якщо цукерки у целофанових цих паперах, то можна їх типа кинути у гарбуз і можна так їсти. Ідея непогана. Десь треба буде на днях купити, і ми з нього щось вам та поїмо. Та. Наступний коментарій. Амелівич. Ні, та знімай, що хочеш, все рівно переглядів не буде. Хе. Ну, якби Маланка вернулася після перемоги, звичайно, то. Бо ж не буде ніхто навіть до четвертому святкувати, то я роблю клікбейт. І всі знаєте, тоді хайп такий трошки крутиться. І то якби клікбейт 4К набрав би. У мене завжди по Маланці 4 тисячі набирало. Так в 22-му і тепер би теж набрало в 24-му, але. Я не знаю. Не точно не буде ніякої маланки. Ну, я, знаєте, я буду кожного року все одно клікбейт робити, а вдруг хоч трохи подивляться. Бо щоб ви розуміли, у січні то п'яна вишня, що я ставив клікбейт, той відос набрав був 700 переглядів, а я ще 300 до 1000 дійшов завдяки сторісів, вже навіть сторісів нема. Тому може таке бути, що це його, що я хоча б десь 500-600 наберу переглядів. Ну, все одно 500 переглядів чи 600, це ж більше, ніж то, що в мене зараз на каналі. Ну, типу у 24-му році, але ліпше би я робив реально цікавий контент. Ну, нема бажання. Сабіна Ягудіна. Очень вкусно и забавно выглядит. Дякую. Деніел Паркер, мы тебя всегда поддерживаем, когда можем. Оце найкращий the best коментарій. Дуже дякую. Тепер знову гикаю від води. Мульт 728. Я вчера твой длинный видос досмотрел до конца. Дуже тобі дякую.
Це значить про гарбуз. От. Дякую, що ви хоч. Є там пару людей, які дійсно додивились. Ну, знаєте, чому ви зараз скажете, а як у них часу? Може, канікули. Вже не вчаться. Ну, то ж тепер осінні канікули теж десь тиждень, по тижню роблять. Та. По-друге, знайшов час вечір. Ну, це десь відос цей точно годину з чимось, десь година 20 вас може забрати. То годину 20 потратив, подивився свого любимого, якщо любимого мене, то чого би не подивитися, та. Дальше. Анна Кароліна, так чекаю новий гарбуз на відео. Постараємось в 29-го. Лего Фокс, а то тепер є пластмасові свічки на батарейці, які горять, візьми їх для гарбуза. Хороша ідея, я їх бачив на цвинтарі, коли був. Така, що горить таким голубим, або просто білим, а то просто голубенька та всередині, ну, типу, в формі свіч, вогня. Та можна, але не буду на це тратитись, щоб просто гарбуз посвітив. Батарейка сяде, я гроші заплатив. Це десь таке коштує 45 чи 50. Блін, я десь у магазині видів ці свічки. Де то я видів їх, я не годен пригадати. От не можу чесно пригадати, де це я видів. Десь вони продавав. Комусь в магазині точно. Напевно, в цьому сам універмарзі всякому, та. Може бути в Аврорі ці свічки, бо в них же там точно. Якщо в Аврорі буде, може я візьму. В Аврорі точно мало би бути, бо того, що ти нажимаєш, воно світиться. Так що таке. Може я це візьму. От, знаєте, тепер брові ще краще. Давайте дійсно виріземо. Я думаю, впаде, розіб'ється, не розіб'ється. Давайте дійсно ми це зараз зробимо з вами, дружні. І вирізьбимо йому хоча б дамо слід очей. Трошки є, але це слабенький слід. Щоб було зрозуміло, що таке язик, що таке очі. Але дивіться, буду я це робити ось цим. Тому що, знаєте, ножиком у мене навряд це получиться. Я, скоріше всього, йому проб'ю і, знаєте, зіниці полетять всередину, ну, всередину у гарбуз, та. Тому в нас ще пару часу, тому цей відос точно буде довший. В цьому відео ми і повитирали підлогу, і зараз гарбуз доробимо. Я подивлюся, чи в мене це вийде. Поки що йде по лінії. О, це непогано, до речі. Так якби йому під шкіру йду. Знаєте? Ні, ну трошечки щось в цьому є. Та я попробую, зараз вам покажу. Так. А ну, попробую. Я хочу це зробити, но мене. Так. Якось так туго, то знаєте. Воно ще слизиться. А воно потім висохне і буде файно. Може, а може ні. Ну, все-таки воно краще за ножик, бо воно, знаєте, так дирявить файно. Так.
І так. Слухайте. Дуже круто. Так що я реально зробив те, що я так хотів, гарбуза. Добре, далі <laughs> воно трохи хіровано. Все більш, бачите, трошечки закосячив. Добре, наступне око. Може воно хоч. Так. Так. Ні, ну чуєте. Непогано. І зараз там, де і коли язика треба теж зробити, головне. В цьому відео, знаєте, доробляємо гарбуз плюс реакція. То воно точно до 30 хвилин цей відео буде. Щось друге око нібито краще, але менше видно, що то око, але видно. Все-таки ця штука дійсно крута. Так, отако зробимо. Так, слухайте. Треба ж тут підрівняти. Коротше, я в Аврорі, якщо буду цими днями, та я зайду, просто подивлюся. І типа вже там скажу, що там ми будемо робити. Хоча я не хочу купувати раді цього, тратити гроші на якийсь фонарик, чесно вам скажу. Але слухайте, то. І тепер там, де язик. Як ми це. Слухайте, як то мало бути? Чик-чик-чик-чик-чик. Типа в, в, в. А, я знаю, як тут має бути. Все, я поїхав. Як це? Я вже поняв, як це має бути. Ось тако, типа слід, що це язик. Ну, блін, воно на язик. Все одно воно на ті зуби більш похоже, ніж на язик, чесно кажу. Типа ми із лінію зробили. Але. Бачите, мені самому це подобається через те, що це творчість, а не через те, що це дебільне свято. Та. Ну, як дебільне? Просто у нас не любить церква, знаєте. Та. Коротше, це все одно получився зуби. Так якби в нього, знаєте, зовсім інші зуби. Типа це на язик щось, ну, не дуже. То підтягує. Кажуть, що це на капкета схоже. Капкета. Не знаю, чи тепер він на капкета схожий, не схожий. Не знаю, що. Пишіть, чи схожий. Ну круто, я вже й сам задоволений. Реально класно вийшло. <coughs> Оце був жорстко. Так, як і розлив воду. Все-таки ми щось там не допили. Ну, це треба повитрати. Добре, ось, дивіться. Вже набагато краще. Я зараз фокусую краще. О, бачите, є сліди вже. Ну, бо то я би. Я зразу про це згадав, бо я думаю, воно ще вколило. Того, що воно файно зробить, а от.
Ножниці, ножик воно так не зробить. Бачите, ось так воно виглядає. Бо ножик так би не зробив. Він би розрізав нахрен ці всі очі і роти. Коротше, це похоже знову на два зуби. Типу у нього тут круглі зуби, тут трикутний, квадратний точніше. Трикутний ніс. Ну, коротше, пишіть. І зараз ми його зараз ще так засвітимо, хоча зараз день, але подивимось. Коротше, як він зараз буде виглядати. Зараз знову хтось напише "святий гарбуз". Та, святий. Ну, в принципі, тут ясно не буде, бо тут ж там дирків немає, правильно, я зроблю дирку під зіниці. Але просто щось в ньому є, коротше. Добре. Ось на цьому все, дружні. Пишіть, що думаєте в коментарях. З вами був Деніс Френдлі. Рад був вас всіх бачити. Зараз, значить, три контента. Зможете, прокоментуйте, не зможете. Як зможете. Гарного всім дня, всім пока. Бувайте, дружні, бувайте. Йоу, пока.